Тренди в маркетингу двадцять двадцять шість, частина один. А перший і дуже сильний тренд – це емоційний зв'язок. А зараз важливо, щоб люди відчували, що бренд їх розуміє, їх потреби, їх емоції, їх стан. І коли це є, бренд стає другом. А люди схильні обирати друга, а не незнайомця. Тому завдання бренду – бути на одній хвилі зі своїм споживачем, а не просто тупо щось їм впарювати. А в нашій агенції ми, до речі, для цього робимо глибинні інтерв'ю і аналіз ринку, щоб бути в контексті. А другий тренд – це тренд на щирість. І він вже не перший рік з нами, але досі не всі його приймають. Багато хто досі думає, що в соцмережах треба бути ідеальними. Але насправді треба бути людьми зі своїми емоціями, сумнівами, переживаннями, перемогами, поразками, викликами. І чим більше ми це транслюємо, тим більше люди впізнають себе і ми стаємо ближчі. Бо проблеми, вони не унікальні, їх одночасно переживає велика кількість людей. І тому не намагайтеся бути ідеальними. Ми всі знаємо, що це не так. От така от правда. Третій тренд – це тренд на вибірковість у споживанні контенту, якого стало і так багато. Люди вже від нього втомилися, тому зараз важлива не кількість, а якість, хоча так було, в принципі, завжди. Особливо, якщо ви хочете залучити думаючу, платежоспроможну аудиторію. Тому рілси без сенсу, вони відходять на другий план. Так, вони дають перегляди, але вони не дають цінності. А от корисний, щирий, надихаючий контент виходить на перший план. А це лише частина трендів двадцять двадцять шість. Продовження в наступному рілс. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо хочете побачити продовження.